Ерік Найман, фінансовий аналітик, є з нами скайп-зв'язком у студії. Добрий вечір вам.
Добрый.
Ну, перше таке вступне запитання, скажіть, будь ласка, щось нове і цікаве ви для себе або неочікуване почули сьогодні від пані Гонтарєвої?
Да не, все заученные фразы, ничего нового. И, к сожалению, и повторение старых ошибок.
Найбільше, що цікавить пересічних громадян України, тих, хто і дивиться нашу програму, хоча ми віримо, що всі ми не пересічні. Скажіть, будь ласка, я от не зрозумів із заяви заступника міністра глави Нацбанку, яку я прослухав, яким буде курс валют або що очікувати. Дуже розумні слова він говорив про варіативність, про стабільність, про те, що є гроші для того, щоб їх викинути на ринок. Але от якоїсь відповіді конкретної я не почув. Можливо, ви поясните, чого нам чекати цього літа і вже ближче до осені?
Ну, обычно госслужащие и не должны давать никакие курсовые прогнозы. Это общая мировая деловая практика. Мы можем. У нас есть такая возможность, эксперты. Летом все стабильно. 24,5-25 гривен за доллар, я думаю, до середины августа так и продержится. Потом Нафтогаз выйдет на рынок покупать доллары, и курс начнет постепенно расти. Я думаю, что в конце года будет 27.
Пані Гонтарєва сказала про те, що інфляція буде стабільною, що поки що валюти достатньо і найголовніше, тобто ціни, на вашу думку, теж поки що не зростатимуть. Чи зростатимуть?
Ну, цены могли бы расти, если бы у людей доходы росли. Как только у людей начнут расти заработные платы, у пенсионеров пенсии, тогда, конечно же, начнется расти и вот такая инфляция потребительская.
В мене ще одне запитання. Я розумію, що зараз багато українців навіть не мріють про кредити, не те, щоб якісь дрібні споживчі, вже не кажу про великі кредити. Але новина була про те, що облікова ставка знизилася до 16, по-моєму, 4 чи 5%. Ну і відтак дешевшими можуть стати кредити, як от мені казав сьогодні один експерт, до 20%. Скажіть, будь ласка, чи дійсно варто очікувати, що кредити здешевшують для людей, чи знову ж таки це не пов'язане з тим, або принаймні це не вплине одразу на ринок кредитування?
Ну, Нацбанк очень медленно снижает учетную ставку. Он должен был это сделать уже очень давно, и в районе, сейчас она должна была бы быть в районе 12-15%. Тогда кредиты для бизнеса и для людей были бы в районе 15-18% в гривне. Но Нацбанк слишком медленно действует, соответственно, слишком медленно и экономика, и люди получают вот эту кредитную передышку. Она будет, но очень медленно.